Хотіли, щоб всі, отак, як в такому вигляді вона є, в такому самому посій хаті побігли.
В Ужгороді більше півтори сотні дітей займаються спортивним орієнтуванням. Теоретичні та практичні навики юні спортсмени здобувають в обласному центрі туризму, який є одним із організаторів змагань «Кубок Дружби-дві тисячі тринадцять». На базі позашкільного закладу функціонує п'ятдесят вісім гуртків, серед них дванадцять зі спортивного орієнтування.
Старші, і на змаганнях є ветеранські.
Цей вид спорту не лише для дітей, ним захоплюються й дорослі.
Займаються з десяти років, але спортивне орієнтування воно також враховує і дітей, які із п'яти років можуть займатися. Як специфіка нашої установи, у нас займаються до двадцяти одного, молодь до двадцяти одного року, тому так. Але спортивним орієнтуванням також займаються і старші.
Серед педагогів у позашкільному закладі працює Костянтин Федорович. Він учасник перших всесоюзних змагань зі спортивного орієнтування. На базі центру туризму чоловік створив музей, де зберігаються карти, значки, кубки та компаси п'ятдесятилітньої давності.
Там московські команди, наша команда України
У Кубку дружби сам не проти взяти участь, утім, цього разу він оцінюватиме успіхи спортсменів.
не, не вийде учасником бути, тому що на нас положена велика відповідальність підготувати ці змагання, особливо старт і фініш. Це від цього залежить успіх змагань. Мене включили в бригаду старта-фініша, де я буду готувати стартову бригаду і стартові учасники всіх, які приїдуть на ці змагання.
Євген, колишній гуртківець обласного центру туризму, займається спортивним орієнтуванням близько дев'яти років. Хлопець має чимало здобутків на чемпіонатах України, Європи та світу. Минулоріч ужгородець виконав нормативи майстра спорту. Сьогодні Євген ділиться своїм досвідом з молодшим поколінням. Крім того, не припиняє розвивати власні спортивні вміння. Адже попереду участь у Кубку дружби.
Ну, я і надалі тренуюсь. Я це перший рік, як я перейшов в елітну групу. До цього я виступав як юніор до двадцяти років. Я сподіваюся брати участь в цих змаганнях і постаратись добре виступити в себе вдома.
Зараз підготовка до змагань на завершальному етапі. Програма буде цікавою та насиченою, запевняють організатори, адже всі перепони спортсмени долатимуть на очах ужгородців.
Стартується прямо у центрі міста від драмтеатру, де буде проводитися відкриття змагань. Потім в старій частині міста буде проходити, на моніторах це буде видно кожен спортсмен, який буде пробігати, пробігати по, по дистанції.
Останні здобутки наших спортсменів – результат наполегливих тренувань. Нещодавно в обласному центрі відбувся чемпіонат України серед позашкільних навчальних закладів зі спортивного орієнтування, на якому закарпатська команда посіла почесне перше місце.